Всіх вітаю, Агродвіж. І так, допомагаємо аграріям України далі. З Viber групи Агродвіж у нас є повідомлення від Вадим. Ось я вам просто тут повідомлення поставив цей лайк. Ось очки воно. Доброго дня. Підкажіть. Ем, у теплицях жовтий перець. Так, щоб я був уже заспокоєний, чим убити цю кляту трипсу і її там тьма тьмуща. Ніяка хрень її не бере. Хто її чим за перший раз позбувається. Поки що дякую. Поки що дякую. Так. І цей самий Вадим, ось, е, котрий писав це повідомлення, ось має таке відео. Перець жовт, побитий трипсом, це більш-менш норм. Так, перець дуже знатно побитий трипсом. І що тут робити? Е, одразу кажу, що ну, дуже рідко буває так, що за один раз чимось його забрати, коли там його розвелося дуже багатинно. Якщо у вас є вже такі пошкодження е, на плодах, в тому числі вже і на листю, то там є його багато, його там надлишок цього е, трипсу, і там є всі стадії, є і котрі в ґрунті сидять, є котрі на, е, розмножуються, є чорні, є жовті, там всі трипси, всі види. Як чим працювати? Працювати зараз в літній оберт вирощування, кожні п'ять-сім днів робити оприскування. Не чекати, коли вже буде зовсім, ну, горе. Треба працювати проти препаратами проти трипсу. А саме там Ексерель, наприклад, Актелік працює проти нього, Актацит, Актофіт, вони гарно працюють. Ну, як працюють? Його треба стримувати. Вбити в нуль його, не, ну, можливо, якщо там і дати і в ґрунт, дати і по листю, дати е, і зачинити е, теплицю, але треба його весь час стримувати. Він може бути, от, наприклад, люди, з котрими я працюю на супроводі, так, він на, у нас є, буває там в квітки там один, два, буває п'ять, сім, там до десяти нараховуємо, але ми працюємо, робимо обробки і тим самим стримуємо, щоб не отримати ось такий врожай. У вас є вже такий врожай, котрий там буде як е, другий сорт, або не кондиція, або взагалі, можливо, його не продати, оцей, котрий там оцей зараз що на відео. Тобто тут треба, от оцей, ну зовсім, хто його буде купувати, треба робити, працювати планово. Якщо це доволі великі об'єми, і ви можете дозволити собі агросупровід, то, можливо, ну, треба замовляти агросупровід і працювати те, ці, тими препаратами наперед, котрі проти трипса працюють. Вертімек той самий, Там вже писали Лірум. Це все працює від трипса. Проклейм працює, Мавенто працює, але Мавенто він вдовгу має там дію, то без нього нікуди. Раз в два тижні, там, раз в три тижні його треба давати, бо він зменшує популяцію трипса, не вбиває, а зменшує. Якщо у вас є трипс, бігає, і ви працюєте Мавенто, там десь хтось писав, він не спрацює, тобто він її не вбиває, він буде зменшувати її кількість через там сім-десять днів, бо вони погано після нього розмножуються. Піретроїди. Якщо ви працюєте на біо, то дати в полив метаризим і, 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 і Боверію. До речі, можна замовити в мене метаризим і Боверію. Внизу під відео буде номер телефону, через який можливо замовити. Viber, Telegram, там пишіть і можливо замовити. Також їми можна робити оприскування, але тут головне присутність кожні п'ять-сім днів оприскування. І ще наступне, як ви робите це оприскування? Покриває чи ні ем, це е, розчин і на листі, і під листя, і в квітку. Від якості оприскування теж залежить. Якщо у вас тільки змочується верх рослини, а всередину туди під листя не залітає, тобто вся рослина повинна бути мокра. Весь трипс повинен бути мокрий в розчині певної концентрації, щоб він весь а, помер від цієї дози. Якщо він сухий, десь там прячеться, в ґрунт а, треба теж давати. Тобто план дій. Які препарати, їх багато. Але ваше питання, що який препарат, щоб вбив за один раз? Ні, такого, на жаль, не буде. Буде таке, що треба працювати планово, усіма, змінюючи кожен раз діючу речовину, а ще краще змінювати групу препаратів. Не, не групу, а клас.